Так, всім доброго дня. Вибачайте, що давно не викладав відео. Дуже багато роботи було, жнива і так далі. Коротше, суть відео. Зробив я собі такого саморобного ковша. Ширина 1,50 м. Так, кажись, 60 сантиметрів, не пам'ятаю. Якщо кому треба буде детальний огляд, я з розмірами я все заснімлю. Отакий получився ковшик. Це зараз ним згрібаю. Тут в мене така виходить. Купили будинок і трохи така нерівна поверхність. І це зчищаю. Ковш відкривається, але є деякі нюанси. Я його не красив, щоб спочатку випробувати, а потім доробити і покрасити. Але поки працюю так, і потім вже перероблю ті, вже покрашу все. Получилося дві проблемки. Перша проблемка. Дуже гібкий прут получився на замок оцей. Друге, тут у мене пластина десь вісьмерка. Розкос один, тут знизу якийсь такий розкос. Це я робив все по ютубу, по фото, відео. Планую переробити на трубоквадрат. І вже тоді палець, щоб крепше була ця рамка. Отак воно тут, типа завіси. Такий механізм тут. Ну, я вам скажу, я довольний. Я потратив на цей ковш плюс-мінус 6-7 тисяч гривень. Це я купив метал, знайшов на OLX, бляха 5,5 мм. Такий я його зварив. Ну, вже краще вже не лопатою кидати, возив каміння, таке каміння, що один булижник майже на весь ковш, то навіска 15 см еле підняла висоти. І передок, в мене на передку ці грузи, і тут ще один груз на 40 з чимось кілограм, в общому тут 100, і трактор їхав на задніх колесах, вибачаюсь. То жінка сідала на ті передні грузи, так, щоб хоча б трошки передок міг повернути.
Оце такі каміння я возив, ну, я скажу, і трактор важить, бо недавно заїжджав на ваги грузові, то 1450 це майже на пустий бак солярки. Все. Ну там нехай буде, якщо повний заправити 30 літрів, то там буде десь 400, 1470 десь буде. Ну, майже 1,5 тони. Сам трактор без водія. Оце такий получився. Зараз я покажу, як він шкрібає. Ну, мені подобається. Я дуже довольний, що я потратив тих пару копійок. Може, комусь не пару копійок, але факт в тому, що вже не руками це все робиш, а механізовано. Треба ще ставити замість центрального вінта гідравлічний циліндр. Ото буде супер вообще. Можна буде на висоті піднімати, ну, висипати і так далі. Бачите, тут земля така втрамбована, мусор. Ну, піднімай височенько. Ну от самі дивіться, бачите, отаку кучку нагорнув. Тут всяке сміття, а ви представте це все лопатою, це металолом якийсь попадається, прути, троси, каміння. Ти як його лопатою? От трос, як його витягнути? Зараз ковшом за край зачіплю, ти витягну. Отако планую собі помаленьку.
Оце да, два недостатка. Оце рычаг м'ягенький, потім знизу вуха і треба гідроциліндр замість винта. І все. І буде взагалі сказка. Зараз я включуся, буду його висипати. І так, висипаємо. Опускаю до самого низу. Відкриваю замок. Піднімаю. Рушаємо. Він висипався. Опускаємо. Все, защолкнув. Підняв і поїхав. Отакий ковшик получився. Ширина 1,50 м. Я дуже довольний. Всім дякую, хто підписаний, дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ну, всім удачі, пока.